Всім привіт! З вами Ігор Сергієнко, ви на каналі Serhiienko Fishing. Сьогодні вирішив зняти такий цікавий сюжет, необичний. Я вирішив для себе зробити дуже цікаву одну річ. Зараз я вам більш детально розкажу, що це саме. Це те, чого мені не вистачає в моєму арсеналі. І я, на жаль, ідеального такого продукту я не знайшов для себе на ринку, ну, не тільки України, а взагалі ніхто не виготовляє такої штуки. Тому я домовився із знайомими, які займаються такими справами, і вони мені допоможуть зробити цю штуку. Я вже один раз з ними зустрічався, всі креслення, все, що я хочу, я їм показав. Ну, як креслення, я просто розказав їм, що я хочу, і вони мені допоможуть, всі розміри дав, допоможуть зробити цю штуку. І я більш детально хочу вам показати, розказати і саме головне затестувати її, як же вона буде працювати і чи буде працювати. І я хочу собі зробити транспортну систему, яка буде кріпитися до самої платформи і до плити. Тобто я її зможу і до платформи, тобто до плити прицепити, і до самої платформи. Тобто, коли, наприклад, мені треба багато речей, там, наприклад, це змагання на якійсь дамбі, що треба далеко нести свої речі, я можу сразу всі свої вудки, запасні, тримачі, платформи, відра, все погрузити на цю плиту разом з платформою і перевести. А якщо мені треба, звичайно, якась рибалка, де недалеко йти там, чи небагато речей, я зможу її прицепити до платформи і погрузити все на платформу і комфортно відвести. Так, такі кольоса є у багатьох виробників, але в них є великий мінус, це що в них зазвичай роблять тільки одну пару коліс ззаду, а спереді роблять такі ручки, я вам покажу зараз. І через таку систему доводиться, виходить, всю вагу нести, получається, в оцих ручках руками. І коли дуже багато речей грузиться, там годівниці важкі, прикормка, всі снасті, тоді це виходить дуже тяжко і другий раз не хочеться лишній раз навіть це все тягнути і доводиться, ну, стає легше 2 чи 3 рази сходити до машини, чим оце тягнути за один раз таку тяжку телегу. А я хочу зробити 4 колеса, і спереду 2, і ззаду, тобто спереду буде 2 осьових, вони будуть поворотні, і ззаді 2 основних, які я просто це. І ручка, якою я буду це все тягнути.
Подивимося, що вийде.
І так, завожу зараз під платформу, щоб до неї зняли всі заміри і знали, як розчитати усе. І платформу теж, щоб до цього кріплення можна було теж цепляти передні колеса. Ну і колеса отакі ось буду використовувати, щоб вони теж підібрали і по ширині, і по діаметру. Коротше, зараз завожу і будемо починати робити.
Ще хочу доповнити. Тобто, хтось каже, та, є багато у нас цих транспортних систем, різні виробники, там і Matrix, і Preston, і Коропових багато різних тачок виготовляється, і можна без проблем купити і не заморачуватися. Но у них у всіх є багато мінусів, і для мене основний мінус — це їхні габарити. Вони всі зазвичай йде як окрема конструкція, окрема рама, і яких доводиться його складати і десь в машині розміщати. І коли вже і так багато речей, тоді не так по приколу ще цю тачку кудись пхнути. А з тим принципом, що я і так на змагання везу плиту, наприклад, вона і так їздить зі мною обов'язково на змагання, то мені просто виходить, я додаю до неї 4 колеса, це не так займає багато місця в машині, то ці колеса я можу розпихати по машині в вільних там отворах і все, і вона майже нічого не буде займати. І оце така основна причина, чому я вирішив саме з плити зробити. Це відео я знімаю не просто так для вас, тому додивіться до кінця обов'язково і обов'язково дізнаєтесь.
Отут.
Ну.
Я тобі розказую, дивись. Тут должна бути площадка на, допустим, на цьому колесі, поняв, на трубі.
Угу.
Должна виходити.
Все, всі запчастини, тобто колеса і плиту я завіз, хлопцям все розповів, вони все поняли, навіть доповнення деякі внесли, такі як фіксація самого коліса заднього, щоб можна було його, ну, так виставив, воно виставилось і нікуди, ніяку сторону не крутилося, щоб завжди рівно колеса стояли. Ну, я про заднє говорю. Ну, а переднє, зрозуміло, буде як поворотне. Тому вже в роботу вони з завтрашнього дня беруть, замовляють матеріали. І по ходу я вам покажу навіть фрагменти самого виробництва. Прямо зараз ви його можете наблюдати.
Так, їду я вже забирати свою транспортну. Хлопці вже набрали, сказали, що все готово. Зараз поїду, подивлюся. Ну і подробно вже вам покажу в деталях, що, як, що, куди і навіщо. Перший тест.
Ти обережно.
А, ну да, нормально.
Ну, в принципі, ручка, блін, ми міряли, просто ми отак і перебрали. Колеса не накачані, так?
Ну да, ще нам покачать колеса, блин. Блин, огонь, блин. Це просто огонь. Ну, сделано дуже класно.
Мне ручка так нравится. Вообще, блин, офигенно.
Ну вы молодцы, конечно.
А ну, тут типа шпильки такі, да?
Да. Тут дивися, тут стоять уплотнителі, бачиш, воно. Щоб не цей.
Вони просто защелкуються, поняв? Тобто можна швидко і легко все розібрати.
Забрав платформу, це щось з чимось. Я реально вражений, наскільки, ну, мені дуже сподобалось, дуже якісно хлопці зробили. Коротше, зараз не буду вас мучити, зараз підзніму, все гарно для вас зніму, всі деталі і насолоджуйтесь. Просто насолоджуйтесь цією якістю, це просто топ. І так, переходимо до тесту. Я зараз на риболовлі. Зараз у мене в повному робочому стані все моє обладнання. Тут сумки, снасті, відра, платформа, то все як положено. Зараз я попитаюсь його скомплектувати на ці колеса і побачимо, що з цього вийде, як воно наскільки буде мені важко тягнутися. Я зараз все на собі перевірю. Ну, в принципі, погнали. Зараз буду все збирати.
І так, виходить у мене отака транспортна. Ззаді тут просто в кріплення вставляється це колесо. Тут воно все красиво, з заглушечками. Все тут стоїть фіксировано. Можна, якщо зняти колесо, просто скоба винімається і колесо виймається. З цієї сторони так само колесо вставляється. Ну і з цієї сторони я ноги сразу вставив, щоб, ну, ми їх все одно вставляємо, коли приїжджаємо на рибалку і вставляємо платформу. Тому ззаді я просто буду міняти ноги на звичайні, а поки колеса, ну, тобто потім, а поки я перевожу, в мене там стоять колеса. Ну і спереду два спарка колеса, вони там посередині просто трубка стоїть. Отак вони в спарки відбуваються. Тут у нас така ось, тобто воно крутиться, вставляється туди просто такий штифт, просверлили мені такий отвір невеличкий і все. Воно вставляється, там опора, і воно отак крутиться як завгодно. Тут такі, щоб не цокотіло нічого, резиночки поставили хлопці. Все гарно, дуже якісно зроблено. І тобто, якщо в мене, наприклад, десь по габаритам не влазить, я можу зняти цим барашиком цю трубку, ручку, і ручку там кинуть до сумок кудись чи до вудок, а колеса вже там кинуть там, чи в платформу, чи кудись, вони необ'ємне місце, багато не займає. І така ручка дуже якісно, вони так тут попереходили, переходики зробили, поварили. Ну, єдине, тут ще заглушки не вистачає, ну це таке, я заглушку добавлю і буде. І, в принципі, виходить ось така телега. Зараз я всі свої речі сюди загружу і подивимося, як воно, наскільки буде важко чи не важко тягнути, ну і взагалі, як воно витримує. По речам я буду грузити всі свої, в принципі, на кожен раз я беру приблизно такий набір. Це в мене там плита, тут вудки, тут сумка з їжею та речами, тут сумка із снастями, тут садок, столи, подсачок, тут у мене все фото-відеообладнання, там штативи, ну і, звісно, платформа і відро. Зараз я його все закину на тачку і подивимося, як воно все буде виглядати. Ось так воно все вийшло. На жаль, я вдома забувся резинки, стяжки. Ну, в принципі, сюди ще можна стяжками все стягувати, щоб воно не розпадалось, бо інакше зараз, якщо тягнути, то воно може все попадати. Ну, якось так воно виглядає, все досить легко вмістилося, навіть ще можна грузити. Я не дуже плотно тут грузив, тут ще багато місця можна догружати.
А ну, пробую тягнути. В принципі, воно ось я собі легенько тягну. І я вам скажу, взагалі не важко. Спробую покатати. В принципі, навіть без стяжок, ось у мене воно гарно стоїть. Собі під гору ось йду трошки важче. Але я вам скажу, скільки обладнання, і воно <laughs> все дуже ні, круто. Якось так. В принципі, ну, стяжки обов'язково треба, щоб ніде воно не повипало. Ну, ось я собі тягну і нормально воно виходить. Клас, все. Супер. Це я її прикріпив на плиту, а зараз я переберу її і прикріплю до самої платформи. Тобто, коли мені, наприклад, не потрібна плита, щоб її з собою лишній раз не тягнути, я можу прикріпити ці колеса, наприклад, до платформи і вже брати тільки, ну, там, наложити речей тільки на платформу і собі передвигатися навіть без плити. Тут дуже схожа ситуація. Така компактна получилась тележка. Тут замість задніх ніг я вставляю ці два колеса по бокам. А тут спереді в мене вкріплення моє для садка вставляється ця ось. І в мене виходить ще одна така тачка, тільки вже без плити. Плита в мене окремо, я її, наприклад, не беру. І ось така система виходить. Дуже удобно. Кофр можна, наприклад, на плече взяти, тоді вона більш буде така компактна. І, в принципі, теж всі речі мої сюди влізли. Класно. Ось така вийшла у мене транспортна система. Для мене вона ідеальна, вона дуже якісно виконана. Хлопці дуже постаралися, зробили те, що я хотів. В принципі, мене все влаштовує, буду нею користуватися. Тепер з комфортом буду добиратися до улюблених місць. Вона компактна, складається, багато в багажнику місця не займає, тому для мене це ідеальний варіант. Ще хотів доповнити, хлопці її відпіскоструїли, тому вона виглядає такого матового кольору, тобто вона не фарбована, ніяка краска з неї не злізе, вона буде завжди в такому вигляді. Ну і це дуже великий плюс, як на мене. Якщо вам сподобалася ця транспортна система і ви також собі її захотіли, це не проблема, пишіть мені в будь-який месенджер, я залишу обов'язково в Під відео, і її можна буде замовити. І вона також буде у вас. Дякую, що подивилися відео. Обов'язково пишіть в коментарях, можливо, щось вам не сподобалось чи сподобалось. Пишіть любі ваші якісь враження від неї. Я в захваті, наприклад, і хотілося б почути від вас вашу думку. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися і пока. До нових зустрічей.
Ось так вона в мене влізла всередину платформи. Майже ніякого місця вона не займає. І ручка ось окремо, я її просто можу отак кудись засунути, ну, щоб не тіліпалася, якось її зараз зафіксую і все.